Ребятки, вівторок, шоста тридцять, гріємо тачку, самі прогріваємося, потому що дубарь капець, я поки собаке там погуляв задуб, просто ж жесть, з тепленької постелі да на вулицю в мінус одинадцять. А-а-а. Короче, другий день челенджу. А, хто не в курсі, мета двадцять три з половиною віддати за тачку долг за тиждень, це все зробити. Вчора ми віддали вже чотириста, залишилося дев'ятнадцять чотириста. <laughs> Так от вже легше. Залишилося шість днів і ще так попахтьорить. Ну лучше, я так подумав, попахтьорити так і неділю, чим віддавати цих двадцять три місяці ще. Я, считай, три тижні буду відпочивати. Але який там потім буде відпочинок? Два дня поп'ю, <laughs> два дня відпочину, ну і потім же ж буде нова серія челенджу. Будемо збирати вже на переоформлення. Скільки там іще що до чого там, будемо потім узнавати. шоста сорок і у нас перше замовлення по болту на Лепсе за триста. Ну, було двісті сорок, ми <laughs> підняли, будемо відбивати вчорашні ті поїздки, які мене надурили. Кстати, в коментарях хлопці писали, що з такої ситуації, то як мене вчора була, що я взяв замовлення за п'ятсот, а потім приїхав, по факту получилось двісті двадцять. Короче, поки ти їдеш, а, пасажир міняє точку как бы висадки, а ти цього даже, ну, как бы не бачиш, воно там даже не пілікає, воно в окошкі там спливає, ти можеш його не замітити, тому що ти не на телефон дивишся, а на дорогу. Так що в таких случаях, в следующий раз, як я буду внимательно дивитися, я їх буду висаджувати, і ви висаджуєте по-любому. Так що за триста на Лепса нормально. Мінус комісія там, правда, ще буде. Але я сьогодні, ну, з комісії везде їду. Я вже вчора крайні два замовлення по уклону навіть з комісії робив, тому що я вже використав ці свої безкоштовні поїздки. А, подав заявку на нові. У мене там ще двісті поїздок є. сто, хай мені активірують знов. Активують. Ну і поки місь вони його там мені зроблять, мене там на балансі є сімсот гривень, якраз я їх поки місі викатаю. Так що до обіду работаємо, потім в обід в зал, зал пропускати не будемо. Челендж челенджем, а свої справи там, то все ми не запускаємо. І так тариф непоганий, ще й полтинничка дали на чай, надо обряд зробити. Ви теж так робите? Щоб на мать, щоб не збивати. Вже другий раз за, за ранок така фігня по болту. Береш замовлення, все чітко, приїжджаєш, е- <laughs> відмінено клієнтом, заказ переданий другому водію. Що значить переданий другому водію? Другий раз уже за ранок і давай два рази підряд. Скоро в зал, і ти тепер не береш ніякі замовлення, ловиш щось в сторону дома. І воно ламає так все, що просто капець. І в итоге ти зараз полчаса сорок минут постоїш <laughs> і поїдеш в холостую.
Полукруг такий, а мені со двора, щоб виїхати, я, короче, ну не бачу, машини є чи немає, я тільки бачу, як вони вже вилітають. Ну я такий настроївся, короче, жу по газам, <laughs> тільки вилітай. <laughs> Менти. Ква-ква мені, йо-моє. Я, короче, в сторону, вони красну цю мігалку включили, під'їжджають до мене вікно. <laughs> Каже, вікно відкрий. <laughs> Я відкриваю мені. <laughs> Я говорю, я поїхав, каже, да. Я говорю, спасибо. Я поки паркувався, херами їх там обклав, що просто капець. Ну я ж не знав, що вони такі порядочні вже. <laughs> Хай пробачать. Сразу три. Як воно мене вже почало кумарить, чуть-чуть теплее, чуть-чуть холоднее, и все, начинает тут светомузыка играть. Подкачка колес, сорокет, <laughs> як з куста. Колись, помню, два гривні було, і то чисто символічно давали. <laughs> А що я під'їхав на заправку, я давно-давно там був на той око, там не робила ця штука, до сих пор її ніхто не може перемонтувати. Короче, я вже під хати, зараз в зал, шість часов праці, е, пробіг сто тридцять три і каса там дві з копійками. Сьогодні щось слабовасто. Вчора було краще. Але вчора ж я катався без комісії, я практично всі замовлення робив по уклону. А сьогодні я по уклону зробив тільки одне замовлення, то все в основному почти болт. <laughs> Я його там щу, ізучав. <laughs> Так, вечором іще дві яких-то зробити. Ну, таке сьогодні буде. Пока між зал, пока пообідали, шоста вечора. І після зала такий влом виїжджать, що просто жесть. Все ломить, все ламає, <laughs> спать хочеться. Ну, надо. Так що утром поробили шість годин, зараз вечором якраз шість годин. Да й того дванадцять, хоча б якусь четверку зробити. Тариф двісті вісімдесят сім, дає триста. Ну і чекаєш, ззаді сидить решту. Ну я... Там, якщо є десяточку, дайте мені десяточку. Я говорю, десять гривень вам здачу дай. Да, десять гривень, там три собі залиште на чай. Хорошо, я ж там раз, два, воно. А що ви там одиничками, двойками даєте? Кажу, ну да. А що у вас десятки нема одної? Я кажу, ну, на жаль, нема. Вона мені достає з кошелька, каже, так вони ж бувають, от одної. Ну, мене немає. Та що робить? В смысле, що робить? Я тобі обмінник, бляха, чи що? Я їй так і сказав. А вона каже, ви не боїтеся, що я вам кол поставлю? Нет, я по болту тебе везу. Конечно, нет. Ну, дорогенька, ти що? Ребятки, не забуваємося, що ще збір не закритий, донатимо. Щоб я вже швидше закрив <laughs> це питання, щоб у мене на один головняк було менше. Ссылка буде на конверт в закріпленому коментарі. десять-двадцять гривень, що зараз, це хіба гроші, а кожен по двадцятки, де й закрили його вже, наконець-то. А хто не в курсі чи вперше на каналі, то збираю гроші на сто дванадцяту бригаду. Їм потрібен генератор. Ребятка, двадцятку закинь, конверт в описі або в закріпленому коментарі.
Ну, в принципі, їм багато чого потрібно, але генератор було би непогано. Ну, поки місто бабки є на павербанки. п'ятнадцять я вже зняв, і тисяча там іще накапала. Тобі ж всього у нас уже шістнадцять тисяч. Щоб іще стільки само, то було би круто, то можна було б уже закривати цей збір. Так що не поленися, закинь. Так, на сьогодні хорош. Зараз помиємо машину на завтра, <laughs> да щоб утром її не відкрити, щоб вона замерзла. Заправимося, да будемо підбивати касу. Сьогодні такий день був не сильно продуктивний, не сильно так я по часам проробив, як вчора. Та тому, що багато времени теряєш оцими перебираннями в болті. <laughs> Надо їм туди фільтр срочно. А, так що завтра прийдеться наверстати. Завтра плануємо поробити так само, як вчора, часов шістнадцять-сімнадцять. Буде каса огонь, ти там гляди, підпишися, щоб не пропустити <laughs> касу, як я буду делать. Плюс ще в мене ж сьогодні там спортзал пару годин зайняв, да й <laughs> трохи время. А завтра в нас уже не буде ні спортзалів, нічого. Завтра обратно з собою візьмемо тормозки на роботу, щоб не терять время, то все. І будемо пахтьорити. А не візьмемо тормозки, то візьмемо <laughs> пару копійок з дому, да і якусь шаурму поїмо. Ну, додому заїжджати не будемо, бо боїмося заснути. Пробіг за сьогодні у нас рівно двісті, і по газу взагалі красота вийшла. І того, ребята, сьогодні тільки другий день мого челенджу, а я вже <laughs> втомився. І просто капець втомився. Не то, що за цих два дня, а вже за цих, как би, три роки, що я цю машину плачу. І так, е, сьогодні в основному я працював по болту. Дуже багато часу займає оце перебирання цих заказів, поки ти виторгуєшся, поки місь там то сьо. Ну, коротше, дуже багато часу. Хто, хто в курсі, хто там торгується, ставки повишає, то в курсі діла. Ну, я за сьогодні так зрозумів, я пробував замовляти таксі, как би з болта, з приложен-, з приложення цього клієнтського. У їх така сама графа є, тобі ж добавить або віднять. Я так розумію, що вони, коли замовляють машину, повністю у-, убирають на мінімалку, а потім, коли тобі це замовлення прилітає, ти його повністю ставиш на максималку. І в итоге получається тариф как би стандартний той, що й був. Просто, <laughs> ну, я думаю, що це так. Я уверен так само, що всі пасажири, так як ми увеличуємо тариф, вони так само всі його уменьшають. <laughs> Да і все, і воно, ну не знаю, ну зато прикольно, ти бачиш ці закази в ефірі, і ти вже береш, що тобі нравиться. Но оця комісійна програма, яка там працює з семи до десяти, Щоб виконати там п'ятдесят відсотків замовлення і ти будеш по десять відсотків кататися, вона не працює. Почему? Потому що тобі прилітають оці в ефір замовлення, це вже виходить, що ти їх взяв, це вони вже типу обов'язкові. Якщо ти його пролістав, тебе вже падає відсоток как би прийнятих. І його зробити как би нереально. Я чувака, кстати, віз сьогодні, він таксерик. І это, і він розказує, що їм в автопарку розказували так. Тобі працюють всі вони так само по ланцюгу, як було раніше, і зараз цим обновленням всі так само, каже, працюють. Каже, тобі в ефір прилітає замовлення, і ти його, каже, зразу резко набираєш, береш і, каже, і поїхав. Ти не перебираєш, їм перебирати нельзя, тому що процент прийнятих, как би, типа, падає. Ось така любов. І нічого для цих паркових машин, виходить, вони нічого не помінялося. І вони е, начальнику колони кажуть, а як же так, а типа ефір, а то сьо. А вони йому кажуть, дружище, ти ж раніше брав все подряд, і ти не бачив ці закази, ці замовлення. Отак само і зараз бери все подряд. Просто ти вже знаєш хоча б там приблизно там, типа, ціну, да і все, і що, що типа в ефірі робиться. <laughs> Короче, дуристика, я вам говорю. І це ж я колись начальником був колони, я так само хлопців заставляв і ланцюги, і оце все, і думаю, блін, бред, я б сам би так, звісно, не їздив. Але що, мені директор сказав, роби так, я і роблю, а що мені? Так. А, по болту ми накатали сьогодні дві тисячі п'ятсот тридцять вісім, по Уберу шістсот шістдесят вісім і по уклону дев'ятсот шість гривень. Ітого у нас каса получилася сьогодні трохи слабенька, тому що спортзали, то сьо, чотири сто дванадцять. Відмінусовуємо дев'ятсот гривень, яку заправка в нас пішла, і остається три тисячі двісті как бы чистими. А остаток по вчорашньому на-, дню у нас був по долг по машині дев'ятнадцять чотириста. Відмінусовуємо цих три тисячі двісті, ложимо туди на тачку, і остається у нас долг шістнадцять двісті. Вже легше, а тільки два дня пройшло, ще у нас п'ять днів впереді. Думаю, справимося. <laughs> Всім подякував, быть добру.